Бос Audi вважає, що електромобілі – це просто найкраща технологія. Електричний поворот Audi, гнучкість або відступ від прогресу. Не так давно Audi заявляла про плани повного переходу на електромобілі до 2032 року. Амбітна мета, яка, здавалося, відповідала глобальній тенденції декарбонізації транспорту. Однак, як часто буває, реальність внесла свої корективи. Нещодавня заява генерального директора Audi Гернота Делнера про те, що двигуни внутрішнього згоряння ДВЗ залишаться в модельному ряді компанії ще 7, 8, може бути, 10 років, викликала хвилю обговорень і змусила задуматися про майбутнє автомобільної індустрії в цілому. У цій статті я хочу проаналізувати причини зміни курсу Audi, оцінити довгострокові наслідки такого рішення та поділитися своїм баченням того, як автомобільні виробники повинні адаптуватися до мінливих ринкових умов та екологічних вимог. Чому Audi відступає від своїх планів? На перший погляд, відмова від планів повного переходу на електромобілі може здатися ознакою слабкості або нерішучості. Однак, якщо поглянути на ситуацію з точки зору бізнесу, причини такого рішення стають більш зрозумілими. По-перше, ринковий попит на електромобілі поки не виправдовує очікувань. Незважаючи на зростаючу популярність електрокарів, частка електромобілів в загальному обсязі продажів Audi залишається відносно невеликою, всього 9,7% в минулому році. Це говорить про те, що компанія стикається з труднощами в залученні широкої аудиторії до своїх електромобілів. Можливо, проблема полягає у високій вартості, обмеженому радіусі дії або недостатній інфраструктурі зарядних станцій. По-друге, Audi зазнає фінансових труднощів. Скорочення поставок на 7,8% в минулому році свідчить про те, що компанія не демонструє стійкого зростання. Відмова від планів повного переходу на електромобілі дозволяє Audi зберегти гнучкість і продовжувати продавати більш прибуткові автомобілі з ДВЗ, які фінансують розробку і виробництво електрокарів. По-третє, Audi, як частина Volkswagen Group, має унікальну можливість пропонувати широкий спектр силових установок. Це дозволяє компанії задовольняти потреби різних клієнтів, від тих, хто віддає перевагу традиційним автомобілям з ДВЗ, до тих, хто готовий перейти на електромобілі. Така гнучкість є важливою конкурентною перевагою в умовах невизначеності ринку. Гібриди та генератори – майбутнє автомобільної індустрії. Цікаво, що Делнер продовжує стверджувати, що електромобілі – це просто найкраща технологія для зменшення викидів КОУ.
Він також підтримує заборону на продаж нових автомобілів з ДВС з 2035 року, встановлений Європейським Союзом. Це говорить про те, що Audi залишається відданою ідеї декарбонізації транспорту, але визнає необхідність більш гнучкого підходу. Саме тут в гру вступають гібриди з модулем, що підключається, і електромобілі зі збільшеним радіусом дії, в яких ДВС працює виключно як генератор. Технологія, яку BMW успішно використовувала у своєму i3 більше 10 років тому, зараз переживає відродження. Volkswagen Group, материнська компанія Audi, вже розробляє нову платформу SSP, яка підтримує використання ДВС в якості генератора. Це, на мій погляд, найбільш ймовірний сценарій розвитку подій в найближчі роки. Повна відмова від ДВС в короткостроковій перспективі виглядає малоймовірним. Гібриди і електромобілі зі збільшеним радіусом дії, що використовують ДВС як генератор, дозволять автомобільним виробникам поступово знижувати викиди КОУ, не жертвуючи при цьому зручністю і доступністю автомобілів. Експертна оцінка – гнучкість ключ до успіху. Я вважаю, що рішення Audi – це не відступ від прогресу, а визнання реальності. Автомобільна індустрія знаходиться в стані трансформації і не має єдиного правильного шляху. Важливо пам'ятати, що перехід на електромобілі – це складний і багатогранний процес, який вимагає часу, інвестицій та адаптації. Автомобільні виробники повинні бути готові до змін і пропонувати широкий спектр силових установок, щоб задовольняти потреби самих різних клієнтів. Гнучкість – це ключ до успіху в умовах невизначеності ринку. Моя порада – не бійтеся експериментувати з новими технологіями та пропонувати інноваційні рішення. Будьте готові до змін і адаптуйтеся до нових вимог ринку. Особистий досвід – майбутнє за комплексним підходом. Минулого року я випробував кілька електромобілів, і хоча я вражений їх екологічністю та динамікою, я також зіткнувся з низкою проблем. Обмежений діапазон, тривалий час зарядки та відсутність зарядних станцій – все це фактори, які ускладнюють щоденне використання електромобілів. Я вважаю, що майбутнє за комплексним підходом, який поєднує в собі переваги різних силових установок. Гібриди і електромобілі зі збільшеним радіусом дії, що використовують ДВС як генератор, дозволять нам поступово знижувати викиди КОУ, не жертвуючи при цьому зручністю і доступністю автомобілів.
Висновок: шлях до стійкого майбутнього. Рішення Audi – це не кінець історії, а лише нова глава в книзі автомобільної індустрії. Компанія визнала необхідність більш гнучкого підходу до переходу на електромобілі і почала шукати нові способи зниження викидів КОУ. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо подальший розвиток гібридних технологій і електромобілів зі збільшеним радіусом дії. Автомобільні виробники, які зможуть адаптуватися до мінливих ринкових умов і запропонувати широкий спектр силових установок, зможуть домогтися успіху в майбутньому. І найголовніше, не забувайте, що шлях до сталого майбутнього вимагає спільних зусиль з боку всіх учасників ринку, від автомобільних виробників до урядів і споживачів.